Привіт усім! Сьогодні маємо 18 травня, я в себе в саду, закінчив я косити і взяв я ножниці. І вирішив я трішки підстригти лаванду, ту, яку я цієї весни садив. І маємо тут такий, не фокусує, правда. Таке маленьке, а вже хоче цвісти. Вже появляється квітка. Але це ми будемо зстригати, тому що, по-перше, добре не вкорінилося, а по-друге, треба, щоб кущ наростив масу. Наростив масу, тому що в мене неоднакова посадка не одного року. І це все я зрізаю. Не знаю, скоріше всього, постараюся за сезон я 5 разів стригти оцю таку маленьку, щоб добре розкущилося. Якось так. Маленька і вже хоче цвісти. Так, цю я обрізав, ця лаванда посадки 22-го року навесні, здається. Садилася однорічними кущами. Купляв я у Лавандової гори. Це не реклама, це просто так. Для нотатки. Так, один ряд пройшов, другий і ще третій. Отже, як то кажуть, менше слів, більше діла. Ще там маю наверху на дорощуванні також стригти. Так, підстриг я лаванду, ту, яку я посадив цієї весни. Прополов трішки, агроволокно частина бурянів стримує, але воно вже не першої свіжості, так що воно вже порване. Такі то справи. Так, також 23-го року я підсаджував, мав декілька кущів. І це все треба стригти, стригти, щоб кущ Наростив масу, але не давати йому цвісти. Не знаю, чи вийде, але хотілося, щоб оцей маленький був не менший від цього на слідуючий сезон. Ну, це за один сезон так не зробиться. Треба буде 2-3 сезони. Побачимо. Так, оце нижній ряд я його не обрізав. Часу не було, а потім і так і забулося, і так він розвалюється. Подивлюся, відцвіте, половину відстрижу більшу, половину залишу. Де-не-де я вже почав так стригти, одну половину стриг, а іншу залишав. І ще 2-3 дня і також почнуть синіти, почнуть цвісти. Так що скоро в саді буде весело. Бджоли будуть мід носити. Так, ще наверху хочу постригти. Так, а це в мене наверху лаванда на дорощуванні. Також треба стригти. Тут полоти я вже не буду, суто стригти, тому що сонце вже заходить. Також котрий більший кущ хоче зацвітати. Але нам потрібно маси, маси, маси. Так. І так вперед, вперед стригти. Беру два ряди вверх, а можливо один. І стригти. Так, закінчив я стригти, забув я ще наголосити, що я тільки це все вчуся, але ті відео, які я дивився, то кажуть, щоб так кулькою стригти його півкругом. Тут пропустив. Таке маленьке, а вже має цвіт. Цвіт треба зрізати, тому що воно сили забирає. Стригти, щоб воно кущилося, щоб нарощував об'єм. А цвіт він силу забирає і не буде об'єму. Так що добре, всім спасибі, хто дивився відео до кінця. Буду я закінчувати вже на сьогодні. Закруглятись. Вже вечір. Пока.